Усім великий привіт! Сьогодні подивимось, так як називаю я огляд, чоловіча територія. Подивимось товари для дому, для ремонту. Дивіться, невже ж це ліхтарик двадцять дві гривні, такий дешевий. Добре, що працюють сканери, тому що світла в магазині немає. Працюють на а, цих... Ой, ну як їх називають? Що на вулиці гудуть. Так, ліхтар ручний, п'ятдесят дев'ять гривень. Від це йде від, на батарейки. До речі, можна ціни деколи перевіряти, якщо заходити в магазин Аврору, тому що, мабуть, не встигають змінити цінники. А деколи товар вибиває зі знижками, а деколи навпаки стоїть в акції, але вибивається по повній ціні. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Генератори, о, згадав. Генератори на вулиці стоять. Так, сто двадцять дев'ять гривень. Це він же дійсно такий трішки більший, металевий. І ось цей, він світиться в двох положеннях, якщо я не помиляюсь. Також сто двадцять дев'ять гривень, да? Ні, мабуть, ні. Він не сто двадцять дев'ять. триста сорок дев'ять, гарантія. Ліхтар кемпінговий, дванадцять місяців. Цілий рік ще гарантія. Так, а це що? А оце ж, мабуть, він і є, да? В двох положеннях він світиться ось тут і відкриваєте однією рукою незручно. Так, це у нас іде о лед світильник. Якщо вірити ціннику, зараз він йде зі знижкою. Підемо подивимось на риболовлю. сто дев'яносто дев'ять. А де ж прожектор? Це ж не він. А де ж акційний прожектор? Їх тут дуже багато. Це ті ж самі. Добре. <clears throat> Давайте далі подивимося, що тут ще є. Так, ось такий прожектор є, який заряджається від сонця. Це досить зручно. Не потрібно ніяких батарейок, не потрібно ніяких проводів, світильник. сто дев'ятнадцять гривень. Так, ось такий прожектор також бачу в наявності. сто сорок дев'ять гривень. Зараз подивимось ще, які ліхтарики є, тому що зараз відключають світло. Досить доречно будуть ліхтарі. А ось це цікавий світильник. Підвісний. Підвісний. До речі, навіть можна, знаєте, ставити на підвіконня. За цілий день він набере світла і поставити на підвіконня. Його ціна такого вуличний на сонячній батареї шістдесят дев'ять гривень. Ліхтар на чоло, на голову з резинкою Так, ось такий ліхтарик. Чоловік шукає пиво, ходить по Аврорі. сто шістдесят дев'ять гривень. <laughs> Ходить по Аврорі, каже, а де пиво? Так, це, мабуть, на батарейках іде. Ціна такого ліхтарика тридцять чотири гривні, да, на батарейках. шість, навіть гарантія йде півроку. Я не пам'ятаю, щоб в якомусь магазині ще була гарантія на а, ліхтарики. Навіть не знаю, чи в Епіцентрі є такі е, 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 гарантії. А ось це дуже, досить зручний е, ліхтарик. Дивіться, його можна ось так прикріпити, якщо металеве щось, бачите, він тут є просто магніт. І також можна підвісити. Тут є гачок, який підвішується. На три батарейки він йде. Мабуть, світиться в різних положеннях. Світле, темніше. Досить такий цікавий, зручно, правда ж? Досить зручно. Зараз скажу ціну. Навіть є ось такі мацюпоньки, маленькі ліхтарики. Це також зручно, хто а, йде вечором з роботи. дев'яносто дев'ять гривень. лед світильник. Тут тридцять лед лампочок. Аварійного освітлення двісті сорок дев'ять гривень він зараз. А ось такі а, в кімнату. Зараз вони зі знижкою. До речі, вони непогано світять. Наскільки тут... А, тут таблетки йдуть, батарейки. По тридцять чотири гривні вони йдуть. Ось такий, а, ось така пальма, точніше ананас і пальма. п'ятдесят п'ять гривень колодка електрична. А ось такий подовжувач на три розетки, на п'ять метрів подовжувач сам іде. Зараз він в акції сімдесят сім гривень, був дев'яносто дев'ять. Ні, це не той, вибачаюсь, це на три метри. А цей, мабуть, буде дорожчий. Сигнал, штурмовик від фірми Штурмовик сто сімдесят дев'ять гривень. До речі, зараз штурмовик, бачу, дуже багато всіляких е, випускає ця фірма е, різних речей. Оце як він, Донкрат. Зараз ціну також вам скажу. чотириста сорок дев'ять гривень. До речі, залишайте коментарі, якщо ви знаєте, що десь може бути дешевше. Я знаю, що а, хлопці люблять по базару, по ринку походити, там, де все для автомобіля, де всі речі отакі. А може там дешевше? Чи дійсно в Аврорі дешевше оці товари, які ви бачите у відео? Ой, а ця дуже, це дуже хороша штука. Дуже хороша штука. Зараз зі знижкою шістсот сорок дев'ять гривень.
Так, це фільтр-подовжувач. Також дуже хороша річ. І зараз перепади а, напруги, тому також можна придбати зараз. Навіть гарантія, бачу, три роки на метр, майже два метри, метр вісімдесят. А Colorway, я пам'ятаю цю фірму, вона, здається, випускає м- м- принтери чи сканери, не пам'ятаю, може я помиляюсь. Так, також на метр вісімдесят такий подовжувач, фільтр-подовжувач мережевий, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Навіть тридцять шість місяців йде гарантія. сто сорок дев'ять гривень. Ось такий лінійний, лінійний світильник. Денне світло. Я думаю, що я коли буду монтувати відео, щоб трішки світліше було, тому що я зараз знімаю, не дуже добре все видно. Знову ж ця фірма Colorway, це міжнародна фірма, світова. Реле також зараз доречно буде. п'ятсот сорок дев'ять гривень, ну воно дійсно вартує своїх грошей, це вже купили на раз і назавжди. Гарантія навіть також йде на два роки, ой, на дванадцять місяців. шістдесят дев'ять гривень подовжувач вилка на п'ять метрів, також гарантія цілий рік. Провід мережевий, тут десять метрів, двісті двадцять дев'ять гривень. Колодка навісна, це є на п'ятдесят міліметрів, вісімдесят вісім гривень. Трішки більша, по сто дев'ятнадцять гривень. Набір е, викрутки. Тут багато різних насадок. До речі, така би мені також здалась шістдесят дев'ять гривень. Так, останній раз я знімав, бачу, тут дуже багато з'явилось усього нового.
Вже таке, як машинка, поняв?
Так, ціна скільки? Ключ тріскачка на планшетці.
Там мікрохвильовка, напевно, чайник, ну тут таке не варто сміття. Ти краще собі там розігрів.
Так, тут я бачу, цінники відповідають, можна так познімати, не сканувати товар.
Котел, я не знаю, що там газовий котел.
Так, це йде у нас рулетка на три метри сто шістдесят дев'ять гривень і якась по двадцять, мабуть, оця по двадцять дев'ять. Да, оця двадцять дев'ять гривень, дешевше в Китаї, мені здається.
Котел там теж, я читав в інтернеті.
Рулетка на п'ять метрів дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, ще якась по сорок чотири гривні є. Так, це йде на три метри. Дивіться, який маленький станочок взагалі для делікатного чогось. Лещата слюсарні. Так, це у нас іде на набір е, цих напильників, да?
Надфіль сто дев'ятнадцять гривень. Так, добре. Що тут у нас ще? Комплект насадок шліфувальних шістдесят чотири. Дивіться, який набір сверл. Правда, за якість не знаю, не скажу вам нічого. Сігма, може і добра. Так, товар не знайдено. триста сорок дев'ять гривень. По металу титан. дев'ятнадцять штук в упаковці. Так, а це що у нас таке? Це якась насадка. Для чого вона? Насадка глушник сталь. дев'яносто дев'ять гривень. Завжди майте при собі буксувальний трос. Довжина чотири метри, але мені здається, це трішки закороткий, правда? Хоча, якщо ви добрий водій, так, ну, бачите, пробити ціну важко. Штрих-код поки знайде сканер. сто шістдесят дев'ять гривень. А тут я ще знайшов ось такі лещата міні. Так, вони трішки більше за оці, що я вам щойно показував, двісті сімдесят дев'ять гривень. Валик п'ятдесят п'ять гривень. Набір з трьох пензлів. Дуже багато товару без цінників, тому сканую тридцять дев'ять гривень. Так, це у нас іде круг для шліфовки. Насадка платформа шліфувальна. Пензлик малярний дев'ятнадцять гривень. Трішки менший двадцять дві гривні. Мабуть, це і в акції більший. Так, клей для декору акриловий сорок дев'ять гривень зараз в акції. Був вісімдесят чотири, знижка сорок відсотків. Зі знижкою а, пістолет клейовий на стержні шістдесят чотири гривні. Цікава назва сапожник. <laughs> На основі каучуку двадцять сім гривень ось такий клей. Так, сорок дев'ять професіонал. Зараз зі знижкою термометр сто сорок дев'ять гривень кімнатний. Найдешевший вуличний термометр дев'ять гривень. А, написано кімнатний. Ну, можна біля вікна поставити. Стрічка клейка, водостійка десять метрів. Так, ось така велика підсадка рибальська. Так, тут всього так поналіпили. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І що я скажу, ніби непогано. Ну, пластик іде, бачу, пластик.
Зі знижкою рамка для автомобільних номерів. Так, бачу, рибалка не дуже є багато товарів зі знижкою, але мені здається, це і так непогані ціни. Снасті. До кольору до вибору, як то кажуть, да?
чотирнадцять, все, беремо ці.
Так, знову штурмовик, набір для ремонту шин. Набір затискачів у наборі чотири штуки і ціна вісімдесят чотири гривні. Ключ. Так, це у нас пістолет для монтажної піни. Ціна сто сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. Це у нас іде ножівка ручна сто тридцять дев'ять гривень. Рукоятка з храповим механізмом з насадками. Пістолет клепати мізки. Набір головок торцевих сто двадцять дев'ять гривень. Йде разом з ключем.
Ну, я поняла, але зараз того нема, зараз сказала, що навіть
Так, ось такий набір викруток, чотири штуки в упаковці. І ціна сто сорок дев'ять гривень. Так, бачу, щось додали. Тут раніше було насіння. Тепер додали інструменти, ножиці по металу сто шістдесят дев'ять гривень. Набір двісті двадцять дев'ять гривень. Набір викрутки з насадкою тринадцять предметів сто дев'яносто дев'ять гривень. Кліщі сто шістдесят дев'ять гривень. Так, це у нас без цінника, безцінне. Ніж тридцять дев'ять гривень, є якісь трішки, бачу, краще по дев'яносто дев'ять гривень. Щітка дев'ятнадцять гривень. Набір хомутів двадцять чотири гривні. Так, секатор садовий сто двадцять дев'ять, але стоїть зі знижкою дев'яносто дев'ять. Можливо, і зі знижкою. Зі знижкою секатори. Так, добре, рукавиці по двадцять дев'ять гривень. Якісь ще є такі по дев'ятнадцять. Я б не сказав, що погані.
Так, це що в нас? Головка для тримера. Я думав, це якийсь респіратор. А, це головка косильна. Так, я думав, це якийсь респіратор висить. Добре, ну що ж, я хочу вам побажати всього найкращого. Щоб у вас все було добре. Як казала моя подружка, щоб у вас все було і вам за те нічого не було.